Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю я вітання свої. Сьогодні на занятті з математики ми будемо закріплювати раніше вивчений матеріал. Тож ви у мене дуже розумні діти, і ви з легкістю впораєтеся з запропонованими дидактичними іграми. Готові? Будьте уважними. Починаємо.
На екрані будуть з'являтися геометричні фігури. Вашим завданням буде знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважними, малята. Погляньте, що у цих геометричних фігур є спільного. Так, колір. Вони всі синього кольору. Та є одна фігура, яка відрізняється від інших. Яка це? Так, маленьке синє коло. Воно меншого розміру за інші фігури. Погляньте, що у цих фігур є спільного. Так, вони всі однакового розміру. А чим вони відрізняються? Так, вони всі різного кольору. А що спільного у цих геометричних фігур? Так, вони однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Так, це червоний трикутник, тому що у нього є кути, а овал і коло їх не мають. А що об'єднує всі ці фігури? Так, розмір. Вони однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Так, це жовтий квадрат. Молодці. А ці геометричні фігури однакового кольору. А яка фігура відрізняється від інших? Так, маленьке фіолетове коло. Воно іншого розміру, менше, ніж інші фігури.
Молодці! А наступна дидактична гра називається «На яку фігуру схожий?». Ваша задача складається в тому, що потрібно подивитися на картинки та подумати і сказати, на яку геометричну фігуру схожий той чи інший предмет. Готові?
Ялинка схожа на трикутник. Огірок схожий на овал. Повітряна кулька схожа на овал. Годинник. Коло. Ялинкова шишка. Овал. Холодильник. Прямокутник. Диня. Овал. Вікно. Квадрат. Автобус. Прямокутник. Хустка. Квадрат. Двері. Прямокутник. Прапорець нагадує трикутник. Гудзик схожий на коло. Телевізор нагадує прямокутник. Іграшкова пірамідка схожа на трикутник. Молодці, мої малята!
Дітки, чи ви не втомилися? Пропоную відпочити та порухатись.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три, прокидайте соні, раз, два, три.
Відпочили, малята? Час знову трішки попрацювати. До нас завітали діти і хочуть розповісти про свою прогулянку зимову. Ось подивіться і скажіть, чи вистачить санчат усім діткам? Чи однакова кількість дітей і санчат? Так, різна. А як ми це зможемо перевірити? Вірно, треба кожній дитині стати біля санчат. Чи усім вистачило санчат? А чого у нас більше? Так, санчат. А наскільки? На один. А що потрібно зробити, щоб і дітей, і санчат було порівну? Можна прибрати одні санчата. А ще що? Ще можна запросити одну дитину на прогулянку, тоді буде порівну. А після прогулянки діти вирішили побавитися в іграшки. Подивіться, які іграшки ви бачите. Лялька, пірамідка, м'ячик. Діти завжди складають іграшки на місця. Подивіться, де знаходиться лялька? Так, на дивані. А де лежить м'ячик? Так, біля дивана. А де стоїть пірамідка? Вірно, на полиці. Заплющіть оченята, а іграшки змінять своє місце. Готові? Відкривайте. Отже, що змінилося? А от що, лялька була на дивані знизу, а тепер вона на полиці зверху. М'ячик був біля дивана, а зараз на дивані. Пірамідка була на полиці, а зараз на підлозі під полицями. Молодці! Наступна гра «Великий і маленький». Велика сова, а маленьке совеня. Велика кішка, маленьке кошеня. Велика собака, маленьке цуценя. Велика вівця, маленьке ягня. Велика мавпа, маленьке мавпеня. Великий лев, маленьке левеня.
Велика миша, маленьке. Так. Велика корова, маленьке теля.
Ось і скінчилась наша гра. Все, відпочивати всім пора. Завтра ще будемо зустрічатись, в нові ігри будемо гратись.
Дорослі і діти.
Увага! Для вас у мене буде завдання. Зробіть, будь ласка, з геометричних фігур кошеня за зразком та надсилайте ваші фотографії. Бувайте здорові!